Доброго ранку, сонце привітне, доброго ранку, небо блакитне, доброго ранку у небі пташки, доброго ранку тобі, мені. Привіт, малята! Тепло стало на дворі, синє небо угорі, сонце промінь шле землі, прилітають журавлі. Діти, яка пора року до нас завітала? Вірно, це весна. Давайте повторимо весняні місяці. Це березень, квітень, травень. Зараз почався місяць березень. Ви помітили, що стало тепліше, сонечко більше світить, яскравіше. З'являються перші квіти. І радісно щебечуть птахи. Весна прийшла всюди. Діти, погляньте на картину і скажіть, хто вітає, які тваринки весну у лісі? А як ви думаєте, радіють тварини весні? Так, певно, що радіють. Одним із перших прокидається після зимової сплячки ведмідь і виходить з барлогу не сам, а з маленькими ведмежатками. Вони народилися наприкінці зими. Потім їжачок із свого лігва потягнеться і почне колючу шубку від листя й трави чистити. Зайчик взимку був білий, пухнастий, а прийшла весна, почав линяти і міняти білу шубку на сіру. Білочка також взимку сіру шубку має, а потім навесні міняє на руду. А ще у багатьох тварин навесні народжуються дитинчата. Дорослі тварини оберігають їх та вчать добувати їжу. Дітки, я сподіваюсь, що вам сподобалась наша подорож до весняного лісу. До зустрічі!